Вітаю, друзі! <clears throat> Пропоную вам на огляд монети з такого трошки дивного матеріалу, називається композит. Це пластикові монети, які випущені в непризнаній, невизнаній республіці Придністров'я. Придністровсько-Молдавська республіка, яка знаходиться між Україною, на території Молдови, між Україною і Молдовою по річці Дністер. Так, пропоную розпочати огляд з 1 рубля. Значить, отакий ось рубчик. От вони, дивіться, як вони, якщо їх кинуть. Ну, тобто чутно, що це пластик. Бачили, не бачили, не знаю. Ну, ось побачите. Значить, про монету з цього сайту Придністровського республіканського банку. Так, зараз візьмемо гарний фокус, щоб був. А ну-ка. Так, щоб поближче. Ну, ось так, мабуть. Значить, що у нас рубль? Жовто-коричнева кольорова гама, форма коло, діаметр має 26 мм. Товщина близько 1,2 мм. Гурт гладкий. Ви тут бачили, да, гурт вон він. Розрізаний просто пластик та і все. Так. Фокус. Ти де? Так, що у нас там далі? Лицева сторона монети. На лицевій стороні зображено портрет Суворова, під ним напис «Придністровський республіканський банк». Ліворуч від Суворова напис 1 рубль. Як це вертикально. Так, і не ця, як вона називається, серія цих монет АА. На зворотньому боці монети ромбоподібна сітка з нанесенням логотипу ПРБ, Придністровський республіканський банк. Під ним позначення номіналу 1 рубль і рік карбування чи виплавлення, я не знаю, як це правильно сказати, і рік зразка 2014. Ось така монета. Це опис з сайту Республіканського банку. Але я побачив, що тут не написано, хоча тут я навіть не знаю, це може там захисні елементи чи що воно там. Нічого не вказано про ось ці написи.
Де там? Ось про ці написи. Отут ось так от іде напис. Бачите, куча цих строчок. А ну так буде видно? Навряд чи. Ну, чик, давай фокус, фокус, фокус. Ні, так, ну, мабуть, не покаже. Видно, що там є напис? А, трошки видно. Зараз, у мене тут є девайс такий. Спробуємо з ним. Так, включимо світло. Так, ага. Ага, з фокусом проблема. О, бачите, там написано. Ну. Та я ж тебе впіймати. Да, щось не виходить. Коли глазом дивишся, то видно. Там написано один Придністров'я, один Придністров'я. Так, до свидання. Не показує нічого. Так, йдемо далі. Наступна монета номіналом 3 рубля. Так, значить, зелена кольорова гамма, форма квадрат із стороною 26 мм. Товщина близько 1,2 мм. Гурт гладкий, бачите, да? Так, на лицевій стороні у центрі зображено портрет, як пише цей, як він, банк, офіційний сайт Придністровського республіканського банку, Деволан. Під ним текст «Придністровський республіканський банк», праворуч від Деволана номінал монети 3 рубля. Номінал монети 3 рубля вертикальним написанням тексту. Над номіналом тексту серія АА. Бачите, серія АА. Є. Так, значить, зворотній бік, такий, як і в 1 рубля, тільки в своїй цвітовій гамі, виходить. Ромбоподібна сітка з нанесенням логотипу ПРБ, Придністровський республіканський банк, що означає. Під ним позначення номіналу 3 рублі. У нижньому правому куточку логотипу рік зразка 2014. Ось. І також тут ці захисні елементи, я так розумію. 3 рубля, Придністровський республіканський банк. Ой, ні, просто 3 рубля, кажется, так. Що воно? Ну, тут так погано видно, звісно. Може, на відео буде видно. Так, це була. Потім за 3 рубля розкажу, тут у них є ляп. Так, далі. Далі у нас іде 5 рублів.
5 рублів, так, є. 5 рублів. Синя кольорова гама у монети. Форма п'ятикутник. Заввишки 28 мм. Так, товщина близько 1,2 мм. Гурт гладкий. Видно, да? Значить, лицьова сторона. У центрі портрет Румянцева Задунайського. Так, видніше вроді, да? Так, Румянського Задунайського. Під ним текст «Придністровський республіканський банк». Ліворуч від портрету номінал 5 рублів. Написано вертикально. Над номіналом серія АА. Так, на зворотньому боці ромбоподібна сітка з нанесенням логотипу ПРБ, Придністровський республіканський банк. Під ним позначки номіналу 5 рублів. У нижньому правому кутку логотипу рік зразка 2014. Так, є. Переходимо до десяточки. Це вищий номінал з цих композитних монет. Так. В центрі зображення портрету Катерини II. Під ним текст «Придністровський республіканський банк». Праворуч від Катерини номінал 10 рублей. І серія монети АА. І також написи. Написи отут усе. Ну, буде видно. Хоча про ці написи на сайті Придністровського республіканського банку нічого не сказано. Надо буде їх відсканувати на сканері з великим розширенням і прочитати нормально. Так, зворотній бік. Ну, зворотній бік, так само, як і у тих всіх монет попередніх, ромбоподібна сітка з нанесенням логотипу ПРБ. Де це я там? Під ними позначення номіналу 10 рублів. У нижньому правому кутку логотипу рік зразка 2014. Ось такі монети з композитного матеріалу невизнаної Придністровсько-Молдавської республіки. Так, тепер, друзі, відносно трьох рублів. Відносно 3 рублів. На сайті банку написано, що тут зображений архітектор Деволан. Зараз я вам покажу фотографію. Ця монета і ліворуч, і праворуч дві особистості. І буде видно, що хто це, Деволан чи його товариш, друг, брат, кум, сват.
Так от, друзі, дивіться, посередині монета номіналом 3 рубля. Ліворуч від монети цей портрет Деволана, так як написано на сайті Придністровського республіканського банку. Праворуч зображення Ланжерона. Ну, тут можете подивитися, на кого схожа особа, яка зображена на монеті. Мені здається, на Ланжерона. Я гадаю, ви зі мною погодитеся. Я знайшов в інтернеті таку статтю, що виявилось, що, мабуть, тоді, коли друкували ці монети, відповідальний працівник, який мав, ну, підібрати зображення, просто написав в гуглі «Деволан». І перше зображення, яке попалося, було Ланжерона. Він, видать, вибирав картинки. Ось так і вийшло. Там не занурюючись в деталі, просто там першу попавшуся картинку взяв і отакий вийшов ляп. Там навіть люди зверталися до банку з тим, щоб надали пояснення, хто це такий дійсно, чи це Деволан, чи Ланжерон, там, ну, щоб визнали помилку, чи це помилка, чи не помилка. Ну, відповіді не надходило. Ось так от, друзі. Так що до нових зустрічей в ефірі. Відкриваємо новий плейліст «Екзотика».